Було. Навіть занадто добре. Чекаю на подробиці. Їх немає. Як це немає? Чим же ви займалися удвох? Просто разом день провели от і все. Не розповідаєш, бо невдало пройшло? Ти поведена на сексі. Я ніби мушу щось вдавати постійно. Мені чогось бракує. Дитинство це вік. Сподіваюся, ви вже з нього виходите. Коли людина ще недостатньо зріла, недостатньо сильна. Тобі ніяково так трохи. Така кумедна. Що ти за дівчина заходила по тебе з блакитним волоссям? Та мені по балах, що ти Лесбі. Найгірше, що тебе часто бачили в моєму домі, як ти спала голою в моєму ліжку. З цим уже важче. Я ж сказала, що я не лесбійка. Що мені ще сказати. Ти тупа чи що? Нам так добре разом. Нам дуже приємно познайомитися земною. Ти молодець, що допомагаєш їй із завданнями з філософії. Дякую. Тобі подобаються ці заняття з філософії. Я їх обожнюю. I, I wanna, I wanna Щось не так? Ти сказала тобі соромно бути з дівчиною? Ні, мені не було соромно. Просто скільки ти вже часу маєш мене за дурепу? Я не маю тебе за дурепу. Я ніколи забирайся. Іди геть геть з мого життя. Чому ти брешеш? Я не брешу. Чому ти плачеш? Я не плачу.